Білка Квасоля та Опівнічний Пожирака. Скажіть чесно, ви вже уявляєте, хто такий Опівнічний Пожирака? Це монстр, прізвисько, кого або що він пожирає опівночі. А тепер уявіть, ви відкриваєте книжку, і таких дивних істот там не двоє, а значно більше. І кожна з них має цілком логічне, хоча й дуже несподіване пояснення. Привіт! Цей подкаст «Вигадуємо з» подкаст про книжки і фантазію. І сьогодні ми вигадуємо разом із сучасною українською письменницею Галиною Ткачук. У перших випусках я розповідала про дивних персонажів. В нас були вже Ш у Дональда Бісета та Андерсенівський чайник. Взагалі, довгий час в літературі були присутні більш-менш зрозумілі істоти. Боги, герої типу Геракла. Потім в книжки стали потихеньку влазити звичайні люди. Слабкі, безталанні, без суперздібностей. Були привиди, духи, були говорючі тварини. Але це все також таке антропоморфне, тобто схоже на людину. І ось 19 століття подарувало читачам дивних героїв. І тут постарався Ганс Християн Андерсен. Кого в нього тільки не було – чорнильниця та перо, дворовий півень та флюгер, комірець, циганська голка, льон та багато-багато інших оригінальних героїв. Або герої Миколи Гоголя. Візьмемо його «Ніс». Повість називається «Ніс». Так, звичайний ніс, який відділився від свого господаря і почав жити власним життям. Зараз вже нікого такими героями не здивуєш. Але Галині Ткачук, на мою думку, це вдалося. І зараз я це доведу на прикладі казки «Білка Квасоля та Опівнічний Пожирака». Деякі персонажі з цієї книжки живуть у Києві, деякі у маршрутках, а деякі, можливо, просто зараз у вашій квартирі. Почнемо з першого дивного героя. Патикослав. Хто це? Патикослав. Будь ласка, ось вам пояснення. Діти роблять іграшки з бузинових патичків, таких собі бузинових чоловічків. А чарівник на ім'я Буряк іграшки оживляє за допомогою зілля. В казці про це сказано так. У давньому Києві чи не за кожною дитиною бігав свій маленький бузиновий чоловічок. От і зараз за квасолею біг її бузиновий чоловічок Патикослав або просто Славко.
Бачите, ім'я в нього таке, начебто слов'янське, з коренем слав, славити, як у Владислав, Мирослав, Ярослав. Але друга частина смішна – Патик, від патичків. Наступний герой – Драбомисл. Драбомисл. Знову спробую розшифрувати це ім'я. Що за корені в цьому слові? Драб та мисл. Що вони означають? Зараз подивимося. Драбомисла створила чарівниця Миша. В казці це описується так. Миша завжди почувалася спокійніше, коли їй допомагав хтось кремезний і дужий. Тому вона давно вже планувала зліпити з глини велетня, оживити його буряковим зіллям і назвати големом. Однак, оскільки голема ще зліплено не було, миша просто ляпнула зілля для бузинових чоловічків на дерев'яну драбину, яка вела на горище. Драбина ожила і обрала собі ім'я Драбомисл, оскільки виявилося чоловічого роду. І ось дійшли до моїх улюблених істот – малинові оббируни. Вони пояснюють, чому нам майже ніколи не дістається малина. Їх автор описує так. Жодній людині, щоправда, ніколи не вдавалося зібрати тут ягід малини, бо як би рано не вставали кияни, та як би швидко не бігали до лісу, завжди виявлялося, що всю малину вже хтось обібрав. Кияни марно підозрювали одне одного, адже справжні винуватці – малинові оббируни. Таємничі істоти в сірих старих плащах, які ще зночі виходять на справу. Тому до світанку вся малина скрізь на узліссях під Києвом уже обібрана. Ці істоти живуть у київських передмістях і досі. Малинові оббируни варять смачне малинове варення, розливають по півлітрових слоїках, ховають по темних погребах і ніколи не їдять. Однак ніколи не забувають наклеїти на слоїк папірчик і поставити там дату – рік виготовлення свого варення. Знаєте, ці оббируни нагадують мені людей, які завжди встигають першими. Ті, хто встає раніше за всіх, весь час щось заготовляє про запас і при цьому лишається невидимим. Прийдеш у ліс, а там же все позбирано до тебе. Прийшов на базар, а там все найсмачніше, найдешевше розкуплене. Тихі ранкові збирачі, за якими ніколи не встигаєш.
Наступний герой книжки – тимчасові руки. Про них написано наступне. Якщо пасажири маршрутки Фастів Київ передали за проїзд, а водій усе жм'як нічого не отримав, це означало лише одне – у нічній маршрутці завелися тимчасові руки. Вони з давніх давен виникають у київських маршрутках, коли пасажири передають гроші за проїзд. Тож, коли передаєте гроші, переконайтеся, що долоня, у яку ви вкладаєте свої кілька гривень, міцно приєднана до когось із пасажирів маршрутки. Інакше ваші гроші зникнуть назавжди разом із тимчасовою рукою, безліч яких щодня то виника, то зника в київських маршрутках. Кажуть, гроші, видурені в роззяв таким нахабним чином, ідуть на купівлю слоїків для малинових оббирунів. Здогадалися, хто може ховатися під тимчасовими руками? По-моєму, тимчасові руки – це втілення міської хитрості і нечесності. Серед нас, на жаль, знаходяться ті, хто живе за чужий рахунок і вміє непомітно скористатися моментом, ну і прибрати те, що погано лежить, попросту вкрасти. Такі собі тимчасові руки. Вони нібито нікому не належать, виникають і зникають разом із натовпом. Це образ тих людей, яких ніколи не впіймаєш. Таке враження, що це дійсно руки, котрі ніколи не належать. І нарешті, хто ж такий той опівнічний пожирака? У Києві з'явився таємний невловимий злодій, і кияни охрестили його опівнічним пожиракою. Цей зловмисник залазив уночі через вікна на кухні киян і з'їдав усе найсмачніше. Так написано у казці. Але більше я нічого не скажу, бо цей персонаж – головна загадка книги. Якщо хтось її ще не читав, то не робитиму спойлерів, читайте, історія чудова. А тепер завдання. Тут прекрасно проситься вигадати ще одну таку міську істоту або духа. Вигадай майже невидиму істоту зі своїми звичками та логікою. План приблизно такий. Істота, яка щось тихо робить у вашому місті, але всі вважають, що це люди самі винні. Що саме ця істота робить? Наприклад, розкладає книжки не туди, ховає шкарпетки, допиває чай, витирає дим з вікон.
Коли вона виходить на справу? Вночі, на світанку, коли всі заснули, коли дощ. Що вона збирає, краде, виправляє, замінює? Словом, які створює незручності? Чому люди її не бачать? Як про неї можна дізнатися? Який в неї підпис? Наприклад, залишаю одну крихітку червоного намистинка або запах сирості. А мені за цим планом вигадалися крихітні відкладальники. Це істоти, що живуть у наших квартирах. Вони дуже чемні, але страшенно сором'язливі. Їхня робота така. Коли ти кажеш, та ладно, зроблю завтра, саме вони тихенько забирають цю справу і ховають у її свої маленькі шухлядки. Тому помити чашку стає помити чашку через 2 тижні, а передзвонити другові перетворюється на «ой, я зовсім забув». Відкладальники збирають незроблені справи по всьому місту, складають їх у прозорі ящики і дуже пишаються своїми колекціями. Щоправда, вони не знають, що ці колекції нам заважають жити. Кажуть, якщо зловити одного відкладальника і дуже лагідно попросити, він може повернути одну справу назад. Але тільки одну. Бо далі я нічого не вигадала. Поки все про дивних персонажів, хоча їх море в літературі, можливо, ще колись до них повернемося. Бажаю вам творчих успіхів і до нових зустрічей!